Нагадаємо, що будня вечірні маркери можна слухати в прямому нашому етері о 16:15, 17:15. Не біда, якщо пропустили за клопотами, то обов'язково підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика в Ютубі, і ви не пропустите жодної розмови, тим більше такої, яку ми сьогодні презентуємо вам, бо по всіх складних дипломатично-китайських питаннях треба звертатися до спеціалістів. І ми запросили надзвичайного повноважного посла в Китайській Народній Республіці з 99 по 2001 рік Ігоря Литвина. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, хотів розпочати, власне, з того, а як так раптом не хотіли, не хотіли і запросили? Тобто, щоб зрозуміти внутрішній механізм, дуже демонстративно китайці обійшли так званий форум миру швейцарський, до останнього тримали інтригу і сказали, що ні, на жодному рівні ми не будемо, а тут раптом взяли і цілого міністра закордонних справ запросили. Що в китайському лісі здохло?
Я думаю, що в китайському лісі нічого не здохло, це просто азбука дипломатії. Значить, такі речі зазвичай готуються довгий час, місяцями. Якщо одна країна з іншою країною перебуває в стані, скажімо так, погіршення відносин або стабілізації чогось такого негативного в цих відносинах, або маємо ситуацію, коли ці відносини не розвиваються так, як треба, коли скорочується товарообіг, коли контактів немає, те якраз, що ми маємо з Китаєм останні роки. Ви ж дивіться, міністр Кулеба поїхав відвідати Китайську Народну Республіку вперше за 8 років, я рахую від квітневого 2016 року візиту Павла Клімкіна, який приїздив з робочим візитом на консультацію. Зараз, як сам пан Кулеба каже, це теж робочий візит. Хоча є якась незрозуміла для мене, як кар'єрного дипломата, формування двосторонній візит. Да. Завжди наші зв'язки – це двосторонні між однією стороною і іншою стороною.
Угу.
Тому підтверджую, готуються такі візити довгий час. Не буває так, що раз спонтанно хтось запросив, і я рванув туди на перемогу.
Добре. Пане Ігоре, тоді дивіться, ми не поєднуємо тоді ці дві події швейцарську із тим візитом, але дуже попросимо вас, як то кажуть, фаховий переклад з дипломатичної на українську, так? Бо тому що є багато речей, які зрозуміти важко. Якщо запросили міністра закордонних справ Кулебу, то чого не в Пекін? Нам кажуть, що Китай такими штуками подає певні знаки, ну, скажімо так, вторинності і неважливості, якщо приймає не в Пекіні, а в Гуанчжоу, там, ну, так, отак кажуть нам люди. Чи правду нам кажуть?
Ви знаєте, тут є певний елемент правдивості, тому що для Китаю церемоніал – це дуже-дуже важливо. Але це для Китаю важливо. Якщо нам Китай потрібен, то нам не важливо, де зустрічатися з міністром закордонних справ, повірте мені. А якщо у нас є на порядку денному питання, які можуть і повинні значить, покращити ситуацію двосторонніх відносин, бо у нас економічні відносини далеко не найкращі. Так, ми вийшли за 10 мільярдів доларів товарообігу.
Угу.
Це я підкреслюю, тому що в 2010 році, коли був візит, до речі, останній візит українського президента до Китаю, або, скажімо так, крайній візит до Китаю, і тоді наш президент і китайський президент, той самий Сі Цзіньпін, вони домовилися, що будуть тепер робити все залежне і незалежне для того, щоб товарообіг досяг відмітки в 10 мільярдів. Минулого року ми маємо 12,8. Звичайно, це не 18, якщо було позаминулого року, але теж нормально. Хоча є покращення. Тому розглядаємо таку позицію. Гуанчжоу – це столиця адміністративна найкращої виробничої бази Китаю, провінції Гуандун. У нас, як підкреслив наш міністр Кулеба в розмові з губернатором Вангом, губернатором провінції Гуандун, є дуже багато, значить, того, що треба зробити. Шикарні перспективи, і треба їх реалізувати. Він просто не додав, це на мою думку, говорячи про те, що Гуандун колись започаткував, або навпаки, ми започаткували відносини між Миколаєвом і Гуанчжоу. Але він забув додати, що у нас, і я в цьому приймав безпосередньо, абсолютно, значить, безпосередню участь, у нас були започатковані відносини між провінцією Гуандун і Київською областю. І вони розвивались дуже-дуже-дуже прекрасно. Я зараз просто розпочу, чому вони називаються так. Тому давайте будемо розглядати з практичної точки зору. Байдуже, в принципі, чи це в Пекіні було, чи в Гуанчжоу. В Гуанчжоу є ще підґрунтя того, що нам треба говорити і про економічні зв'язки.
Ну, але ж Кулеба не приїхав саме говорити про економічні якісь зв'язки, там не було жодного слова про це, тобто і він нічого не привіз з собою і не привіз до Києва назад.
Розумієте?
Ні-ні-ні, ви помиляєтесь.
А що привіз?
Другий день, 24 числа, він провів у перемовинах з цим губернатором провінції Гуандун, де вони детально обговорювали можливі перспективи нашого економічного співробітництва, значить, інвестиційного в тому числі, тому що там просто жах, те, що відбувається, значить, в галузі інвестиційної між Китаєм і Україною.
Угу.
Ви не повірите, що за 32 роки дипломатичних відносин, які були встановлені 4 січня 1992 року, Україна отримала за офіційною оцінкою аж 100 з чимось там мільйонів доларів. Розумієте? За 32 роки 100 мільйонів.
Ну, це дрібочки, це дрібочки в...
А це нічого взагалі. Нічого. Тому є про що говорити, є про що, значить, ну так далі.
Угу. Так, пане Юрію, я зрозумів, тим більше, що ви нам ще обов'язково в майбутньому розкажете, бо ви ж співголова Українсько-китайської ділової ради, тобто я знаю, що після нашої розмови ви якраз і будете мати якусь зустріч, як то кажуть, будете чай, гербату по-китайськи пити, і може нам ще колись розкажете про економічну сторону. Я зараз про політично-дипломатичну хотів ще вас розпитати. Звернули ми увагу на тому, що фактично це не часто таке зустрічається, але є тотальне неспівпадіння коментарів, які видали після цього візиту Міністерство закордонних справ України і Міністерство закордонних справ Китаю. Було аж три фактично публікації після того, як Ван І мав перемовини, і там, хтось, значить, тоді каже неправду. Бо як був доповів міністр Кулеба президенту Зеленському, Зеленський зразу тоді в вечірньому зверненні сказав, що ура, чіткий сигнал, я зацитую зараз Зеленського, чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Я передивився всі ці три повідомлення, як їх було надруковано в Сіньхуа і в Женьмінь Жибао. Ні слова там немає територіальна цілісність України. Ну там такого просто немає. Тобто, хто нам каже неправду?
Вчора на одному з телеканалів я давав інтерв'ю, і мене запитали, от там відбулося те, що, як повідомляє засоби масової інформації, значить, висловлювання про те, що Україна підтримує Китай в тайванському питанні. Я пояснив, нема ніяких абсолютно, значить, причин для якогось занепокоєння, тому що ще 4 січня 1992 року було підписано комюніке про встановлення дипломатичних відносин. А до цього комюніке йшов протокол, де дві сторони розписали чітко свою позицію стосовно Тайваню. І Україна з тих пір, 32 роки, в кожному документі підкреслює, що наша позиція така. Ми Вважаємо Тайвань невід'ємною частиною Китаю. І уряд у Пекіні – це єдиний законний уряд Китайської Народної Республіки. Те ж саме стосується територіальної цілісності і недоторканності кордонів. Китай завжди, завжди в усіх документах підкреслював, що він поважає існуючі, значить, кордони країни, поважає територіальну цілісність, недоторканність кордонів і таке інше. І він цю позицію ніколи не змінював.
Але цього нема в цьому комуніке.
Він ніколи не змінював цю позицію.
Пане Ігоре, тут нема слова «Україна», тут немає жодної згадки про Росію як агресора. Тут далі використовується криза в Україні. Я ж кажу, передивився, в них китайські комуністи люблять робити російські версії, так що легко читати, не знаючи китайської.
Ну, ми говоримо трошки про інші речі. Я кажу, що завжди у всіх двосторонніх документах Китай підкреслював свою позицію незмінну стосовно територіальної цілісності України, недоторканності кордонів. Тому ця позиція Китаю стала постійно непохитна. І просто було сказано в перемовинах, воно знову було підтверджено. Це так, як ми кажемо про Тайвань, те ж саме. Вони поважають нашу територіальну цілісність, ми поважаємо, значить, невід'ємність Тайваню.
Угу. Але нам це легко робити. Тайвань ніколи не проголошував незалежність. Нам і не треба тут мучитися над формулою «одна країна».
В тому то і справа, що ми давно про це і говоримо, і підтверджуємо свою позицію постійно. Так само, як Китай робить стосовно територіальної цілісності. Одна справа це, а інша справа це те, що я би запитав того ж Ван І і всіх, значить, чинників китайців, чому вони використовують термін «українська криза». А якби ми, розказуючи їм або згадуючи, значить, оцю, значить, трагедію 39-го року, яка увійшла в історію під назвою Нанкінська різанина, говорили про те, що ну, у вас же була там Нанкінська криза. Я б на них подивився. А чого ж ви тоді так говорите і не відділяєте, значить, агресора від жертви агресії і закликаєте обидві сторони до того, щоб сіли за стіл переговорів? Так робити не можна.
Пане Ігоре, а чому, власне, Китай виступив фактично тут ініціатором цієї зустрічі? І дехто думає, що це просто велика, бо Китай грає завжди велику дипломатичну глобальну гру, що це не є зацікавленість Китаю в Україні. Просто Україна є тим точкою біфуркації, зокрема, між Брюсселем і Америкою. Це все з проекцією на те, що треба якусь Орієнтувати китайські гроші і торгівлю, бо може бути глобальна зміна, ну, наприклад, Трамп прийде і порядок наведе, і знов ці санкції будуть такі, як були за Трампа першого, то нам краще підготуватися, нахилити до хитрих таких торгівельних ланцюжків, наприклад, Європейський Союз. І тут Україна – це всього-навсього засіб і ключик, а не країна, в якій ми настільки зацікавлені, що аж запросили самі в Кулебу прилетіти.
Знаєте, ви ж пам'ятаєте, що я почав?
Так.
Якщо навіть відносини далекі від ідеальних, треба все одно працювати з цією країною. І тому я кажу, повторюю це, тому що ми місяцями проговорювали з китайськими партнерами можливість отих, значить, візитів на високому і вищому рівні. І це результат нашої роботи, а не те, що там щось змінилося і раптом бах, Іван Ї запросив Кулебу. Так не буває. Просто повірте мені.
Але наш теперішній посол в Китаї каже, що ну уникали фактично якихось таких серйозних обіцянок і контактів, а тут раптом гоп і поміняли.
Тому що допрацювалися ми.
Ага.
Були ж очерні консультації політичні між МЗС України і МЗС Китаю. І там йшлося про якраз прогрес у наших контактах на високому і на вищому рівні. І це результат того, наша дипломатія наполегливо дійшла до того, що ми хотіли мати. І нас запросили. Вони зрозуміли. Вони ж кажуть всьому світові, що не можна, значить, робити будь-які конференції, де не буде одночасно зацікавлена і Україна, і Росія.
Та, маємо ще декілька хвилин, буквально хочу звернути увагу. Перші слова міністра Кулеби після зустрічі з своїм китайським колегою. Кажу, задоволений і хочу покурити. Це дослівно сказав <laughs> пан Кулеба. А від чого він задоволений був? Що от, власне, ну, з дипломатичного, знову ж таки, в світ матеріальний, може, перенесіть. Що вдалося досягнути цим візитом?
По-перше, сам візит – це вдача, тому що ми досягли бажаного нам, Україні, результату. Так, я знаю, що Кулеба зустрічався з Ван Ї, там, Мюнхенська конференція, Організація Об'єднаних Націй, щось інше. Але візит – це щось інше, інший рівень. Це перше. Друге, значить, Кулебі вдалося пояснити, що насправді відбувається в Україні. Просто він казав, що треба мати прямий діалог. Він цей діалог мав з Ван І, членом Політбюро, міністром закордонних справ і взагалі дипломатом номер один Китаю. Друге, значить, мабуть, він коли приїде, він розкаже, або я дізнаюся точно, да. Мабуть, вдалося обговорити, і, мабуть, реакція Китаю була теж позитивна стосовно того, що Китай візьме участь у другому саміті миру. Хоча й на умовах, які висуває.
Добре, але за якою формулою?
Пане Ігоре, а за якою формулою? Ми ж пам'ятаємо, що формула миру Зеленського з 10 пунктів, вона зовсім не відповідає пекінській формулі миру.
Ну, Кулеба сказав, що нам треба уникати, значить, конкуренції між формами. Треба зробити так, щоб було знайдено оте все, оте єдине, що може задовольняти одну сторону, іншу сторону, і головне, щоб воно привело до справедливого і сталого миру.
А як тоді нам на дипломатичному рівні і політичному працювати, власне, з китайцями? В них своя стратегія і інша філософія, вибудовувати стратегію на значно довші терміни, ніж звично це роблять європейці. А з другої сторони, це так само подвійна гра завжди була. Тому що є, не, як то кажуть, дані, які не можна заперечити про подвійну гру з точки зору допомоги Росії, країні-агресору, технологіями, електронікою і багатьма іншими речами, щось напряму, а щось через третіх посередників. В цьому випадку вони страшенно зляться, коли з Вашингтону вчергове їм вказують, що вони є поплічниками країни-агресора. Що нам робити, коли ми вибудовуємо цей діалог Київ-Пекін?
Нам треба теж бути терплячими і взяти на озброєння оту формулу, відому всім, коли сидить хтось і чекає, поки пропливає труп ворога. Треба дочекатися відповідної реакції на наше намагання зробити краще. Дивіться, значить,
Так а нам треба їм казати, що ви обходите і кажете неправду, а допомагаєте Росії?
а Зеленський що нам казав? Що йому Сі Цзіньпін в телефонній розмові його запевнив, що вони не продають. Добре, взяли це за цей. Тут міністр оборони Британії каже, що все-таки продають товари подвійного призначення. А Америка каже, у нас нема підтверджень цьому. І Китай каже, ми цього не робимо. А з іншого боку, згадаємо візит в червні було, віце-канцлера Хабека Німеччини. Він сказав, що за оці роки товарообіг між Росією і Китаєм зріс на 40%. Але тільки половина цих 40% приходиться на енергоресурси, а інша половина – це якраз на те, що Китай постачає в Росію напряму або через посередників, значить, продукцію європейську, яка може бути використана в ВПК Росії. Розумієте?
Ну, власне. Пане Ігоре, знаємо, що у вас попереду зустріч з китайськими діловими колами. Ми вам бажаємо успіху, бо ви теж на цьому непростому фронті. Це був маркер подій. Ми дякуємо Ігору Литвину, нашому колишньому надзвичайному повноважному послу в Китайській Народній Республіці, за розмову. І до нових зустрічей, пане Ігоре.